Дорогі друзі, третього лютого церква згадує святого Власія, захисника від хвороб горла і кровотеч. Святий Власій – єпископ Севастійський, ранньохристиянський мученик, лікар, єпископ східньовірменського міста Севастія. Згідно з діяннями святих, його катували, шмагаючи і деручи металевими скріпками, а потім стратили, стявши голову. Дата смерті святого Власія може здатися дивною, адже на три роки раніше імператори Константин Великий і Ліциній проголосили в усій імперії Міланський едикт, визнавши християнство. Однак все було заплутаніше. Константин і Ліциній разом воювали проти Максиміна, а після його смерті розпочали десятирічну війну між собою. триста тринадцятого року було проголошено едикт, а триста чотирнадцятого року Константин розбив Ліцинія, забравши частину його земель. Через це Ліциній почав на своїх теренах переслідувати християн, бо Константин прийняв їхню віру. Багато хто ховався від переслідувачів у пустельних, усамітнених місцях. Власієві також довелося піти на гору Аргеос, де він замешкав в печері. До нього приходили дикі звірі і лагідно чекали, доки святий закінчить молитву і благословить їх. Хворих тварин святитель зцілював, покладаючи на них руки. Де переховувався святий, довідалися слуги правителя Агріколая, які прибули наловити звірів для катування християн. Доповівши господареві, що на горі ховаються християни, слуги отримали наказ схопити їх, проте знайшли на горі лише севастійського єпископа. Прославляючи Бога, святий Власій пішов за воїнами, зцілюючи дорогою хворих і творячи чудеса. В ув'язненні він врятував юнака, якому кістка пробила горло, тому в день святого Власія є звичай молитися про зцілення від хвороб горла. Власій, ставши перед Агріколаєм, залишився непохитний у вірі в Христа. Правитель наказав кинути мученика в озеро. Святий підійшов до води, осінив її хресним знаменням і пішов як по суші. Розлючений Агріколай наказав стяти йому голову. Власія зображають як єпископа, який благословляє. Його атрибути – це олень, пасторал, птахи з їжею в дзьобах, дві схрещені свічки, скрібок, знаряддя тортур. Він є покровителем тварин, ветеринарів, будівельників, різьбярів, немовлят, захисником від хвороб горла і кровотеч. Прямуємо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.